Друзі, вітаю! Ми вже працюємо в житловому комплексі «Маршал», місто Дніпро. І що варто знати про цей комплекс? Ходім. Житловий комплекс «Маршал» має два багатоповерхових будинки з монолітно-каркасною конструкцією. На балконах загального користування спеціально відведена зона для наружних блоків кондиціонера за ось такою е, гарною решіткою. Житловий комплекс «Маршал» оснащений от такими однаковими вхідними дверима від забудовника. Теж такі приємні дрібниці. Ходім далі. В житловому комплексі «Маршал» дахова котельня, але забудовником передбачена от така от система опалення, яка забезпечує, по-перше, це економію коштів і, по-друге, комфорт. Тобто все можна налаштовувати індивідуально у квартирі. І так в кожній квартирі. Житловий комплекс оснащений панорамними вікнами, що забезпечує дуже багато світла та простору. Житловий комплекс облаштований підземним паркінгом. Ми вже зробили тут декілька проєктів та вже розпочали ремонти. Тому, якщо у вас квартира в житловому комплексі «Маршал», пишіть слово «Маршал», і ми організуємо огляд та покажемо практичні рішення.